Як часто у вас виникала проблема вибору підходящого стейт менеджера для вашого застосунку? Незалежно від того, чи пишете ви великий production застосунок десь в компанії в себе, або щось маленьке pet project, або чисто щось для себе, вам потрібно використати якийсь state management в React. Також у світі повелося, що React з коробки не придумав нормального рішення. Звісно, є контекст, але з контекстом куча своїх проблем. Його незручно використовувати, потрібен context provider. З точки зору перформансу, всі дані, які ви використовуєте, тобто, якщо компонент використовує якийсь state, і цей state змінюється, він буде ререндеритися. Навіть якщо в контексті змінюються дані, які компонент ваш безпосередньо не використовує, але він буде ререндеритися. А разом з ним всі дочірні компоненти будуть також ререндеритися. Це незручно з точки зору продуктивності, не найкраще рішення. Можна використати якийсь MobX, але він не такий популярний і не всі його знають і не люблять. Можна використати Redux. Redux доволі великий, монструозний. Мене все ще кидає в піт від Redux самого. Звісно, є Redux Toolkit, який багато хто рекомендує. Це як покращена версія, набагато менше boilerplate, не такий страшний код, але все ще доволі великий і складний. Я вже мовчу про те, скільки відео і курсів треба подивитися, щоб почати використовувати Redux. Можна навіть зайти на Udemy і глянути порівняння, скільки курсів є для Redux і скільки є для дечого іншого. Теж не ідеальне рішення, і для маленьких своїх проєктів не факт, що ви його будете використовувати. Рішення з React Signals не всім заходить, адже вони порушують паттерни програмування, не слідують Flux підходу, а також є мютабельні в React, тому не всім це подобається. Їх називали антипаттерном дехто, хоча рішення дуже цікаве. І в нас знову виникає проблема, який стейт менеджер взяти для нашого React застосунку, щоб був простий в використанні, недовго його потрібно було вчити, якщо це щось нове або у вашій команді нові люди будуть його використовувати, щоб він слідував патернам Flux, був immutable, дані були immutable, також зручний в використанні, розмір його був невеликий і не потрібно було проходити 25 курсів з того, як використовувати даний state manager. Що ж, сьогодні я вам розкажу про рішення, яке може бути найкращим state менеджером в 2024 році і вирішити всі ваші проблеми. Ми сьогодні говоримо про Zustand, Zustand, Zustand.
Не знаю, як правильно вимовляється, німецьке слово, німецька не моя сильна сторона, але це слово означає стан в перекладі з німецької. Звісно, мій Google-перекладач думає трішки по-іншому, але всі кажуть, що стан, то й хай буде стан. Це цікава бібліотека, яка допомагає вам реалізувати State Manager без проблем в вашому застосунку. Що ж, давайте розбиратися з цим цікавим рішенням. Нагадую, що звати мене Рудний Максим, і на цьому каналі я ділюся своїми знаннями з вами. Ну і також роблю огляди цікавих бібліотек для React. Підтримати можна мене вподобайкою до даного відео, або написавши якийсь коментар. Також в мене є підписка на YouTube канал, можете стати підписником. І скоро я планую випускати ексклюзивні відео для своїх підписників. І також дякую всім, хто вже підписався на канал в YouTube. Став підписником. Також є Patreon, можете зайти подивитися. Буду називати цю бібліотеку Zustand для зручності. Хоча, якщо неправильно промовляю, то пишіть в коментарях. Ця бібліотека набирає популярність шаленими темпами. Якщо порівняти її з іншими бібліотеками на NPM Trends, ми побачимо, що вона майже вже досягла по своїй популярності React Redux Toolkit, і популярність все більше і більше росте. А по кількості зірочок на GitHub Zustand вже давно переплюнув Redux Toolkit. Тобто можна припустити, що найближчим часом ця бібліотека стане популярнішою за Redux Toolkit, і, можливо, на наступних ваших проєктах ви будете вже її використовувати, якщо ще не використовували до цих пір. Тому саме час ознайомитися з цим рішенням. Що ж таке цей State Manager? Він дуже похожий на Redux, але спрощений в використанні. Потрібно писати набагато менше boilerplate коду, ніяких редюсерів, екшенів, хоча вони також підтримуються, але можна від цього всього піти. Це immutable state, тобто не сигнали в React, а більш-менш стандартний state Redux. Разом з тим, ви можете створити не один store, а декілька сторів, тобто слідувати вашій модульній архітектурі і розбивати по доменах ваші стори, щоб вони не перепліталися і не було каші в одному величезному сторі. З точки зору використання, це, по суті, хуки. Ви створюєте свій store, він повертає хук. З цього хука ви вказуєте дані, які хочете взяти, і далі їх використовуєте. І тільки дані оновлюються, ваші компоненти рендеряться, і ви отримали оновлене значення. По суті, робота з хуками. Разом з тим, вам не потрібен провайдер, ніяких контекст-провайдерів, нічого. Просто імпортнули state, store, використали хук, і дані ви маєте.
З плюсів. Хоч це і хуки, але ви їх можете використовувати не лише в межах компонента, а й в межах окремих функцій. Тобто, якщо вам потрібно написати якусь утиліту, ви можете використати даний хук, просто отримавши state з нього, і все. Ніяких правил для хуків тут не потрібно їм слідувати. Тобто в цьому плані це плюс порівняння з React Context і з іншими бібліотеками. Давайте подивимось на демо, яке в них є на сайті. Сайт дуже крутий, мінімалістичний, плюс паралакс, виглядає класно і приклад використання даної бібліотеки. Все, що нам потрібно, це імпортнути zustand, використати create метод, створити наш state, який, по суті, буде хуком, і потім ми його використовуємо. Що ми бачимо? У нас є демо, у нас є приклад нашого state, count і функція increment. Як бачимо, для зміни нашого стейта нам не потрібно використовувати екшени і прокидати різні там тайпи, і потім свічами вибирати, що ми хочемо зробити. Як на мене, то якийсь страшний костиль, коли вам потрібно впихнути величезний switch, щоб зрозуміти, що треба робити. Тут же ж набагато простіше, зрозуміліша логіка. У вас є функція, по суті, модифікатор вашого стейта. Вона параметром через функцію set, яка дуже похожа, функція set похожа на setState в React, в тому, де ми використовували з класовими компонентами. Ми отримуємо поточний state, і функція повертає новий state. Причому, якщо ми подивимося, повертає вона новий state, але якщо у вас в даному стейті буде більше полів, ніж count, то нам не потрібно весь state повертати, ми можемо повернути лише ті значення, які змінилися, а бібліотека вже змержить з поточним стейтом і додасть лише зміни, тобто те, що ми змінили. З точки зору вивчення, давайте порівняємо кількість курсів на Udemy для Zustand і для Redux, наприклад. Для Zustand ми побачимо, що їх приблизно 70-80, для Redux 700, майже 800 скоро буде. Тобто різниця приблизно в 10 разів. Отже, вивчення цієї бібліотеки набагато простіше буде, не потрібно проходити кучу цих курсів, щоб зрозуміти, як використовувати цю бібліотеку. Разом з тим, з точки зору розробки, є також плюси. Бібліотека підтримує middleware, тобто, наприклад, DevTools. Якщо вам потрібно в dev розширеннях слідкувати і дебажити ваш store, дивитися, як він змінюється, ви можете використовувати DevTools ті ж самі, що й використовуються в Redux. Тут ніхто нічого не придумував, взяли готове рішення і вуаля, працює.
Також підтримується, зручно використовується Persist Middleware, який дозволяє вам зберігати ваш store і відновлювати його. Також дуже чудове рішення, і все це підтримується з коробки. На NPM ми побачимо, що дана бібліотека має майже 3 мільйони 200 тисяч скачувань щотижнево, і тенденція росте. Отже, вона дуже популярна і разом з тим варта вашої уваги. Давайте напишемо простенький застосунок і подивимося, як ця бібліотека працює в житті. Створюємо застосунок у вашому улюбленому IDE, в моєму випадку це WebStorm. Створили за допомогою Vite. Як бачимо, стандартний Vite плюс React і counter, нічого складного. Тепер будемо переписувати наш useState на новий state manager zustand. Для початку подивимося на приклад документації, як я казав, вже дуже просто і сайт класний. Все, що нам потрібно, це встановити zustand, після чого взяти метод create, створити наш store state. По суті, це в нас hook, тому, як бачимо, у нас є ключове слово prefix use. І після цього ми використовуємо. З нюансів ми вже використовуємо його, в принципі, як кастомний хук, тому ми отримуємо поля по іменах, не useState, там де був масив. В нашому випадку це Object Destructuring, і ми повертаємо дані, після чого їх використовуємо. Що ж, давайте попробуємо. Що нам потрібно зробити, це встановити zustand, npm in. Одна єдина бібліотека, більш нічого не потрібно. Почистити наш компонент, викинути все лишнє. Count і setCount ми також викидаємо, ми їх перепишемо на своє значення. Як я вже сказав, для роботи з даним стором нам не потрібно використовувати його в межах функціонального компонента і створити тут хуки. Ми можемо створити окремий store, що дуже зручно. Тому ми робимо store TS. Далі слідуємо прикладу з документації, просто імпортуємо zustand і створюємо наш store. Що тут цікаво, у нас є функція create, яка отримує callback функцію з параметром set. Set, по суті, set state, як в класових компонентах React. Ми йому передаємо значення, яке ми хочемо змінити. Причому важливо, що якщо у нас тут є інші поля, наприклад, name, Передавши даний об'єкт, він не перепише всі інші значення. Буде merging даних. Name залишиться, count буде змінюватися. Дуже зручно. Експортнемо його і в нашому app.js використаємо import from state. Тепер потрібно створити, беремо count і беремо функцію increment, яка буде змінювати. Тепер count is count виводимо і increment також передаємо функцію increment, яка буде змінювати наше значення. Перевіряємо наш код. Count збільшується. Разом з тим, якщо ми виведемо, наприклад, name з нашого стора, давайте подивимося, коли ми змінюємо count, name не переписується. Як я сказав, відбувається merging, і ті зміни, які ми не міняємо, вони не міняються. Це доволі просто. Окей. Наступний приклад. Важливо, що врахувати, що ми написали приклад в стилі JavaScript без оголошення типів, що не дуже хорошо. Якщо ми подивимося на документацію, ми побачимо, що більш правильний підхід — це описувати типи, тип вашого стейту і типи екшенів функцій, які змінюються. Після чого ми при створенні нашого хука стора передаємо ці типи, і далі ваш React застосунок і TypeScript буде знати, за якими даними він працює, щоб нічого не поламати. Дуже зручно. Наступна важлива штука — це слайси. В даному прикладі, що ми використали в коді, оцей підхід буде працювати, але він дуже негативний з точки зору перформансу, адже, по суті, ваш компонент зараз підписується абсолютно на весь store, і будь-яке поле, яке там буде змінюватися, буде викликати рендер даного компоненту. По суті, ми реалізували контекст в React. Але нам це не потрібно, нам необхідні лише ті поля, які дійсно змінюються. Тому більш правильний підхід буде: ми отримуємо state і з state повертаємо те, що ми хочемо взяти. Наприклад, count. Тепер створюємо просто зміну count. І тепер, якщо name буде змінюватися десь в якомусь іншому компоненті, при тому, що тут він не використовується, це означає, що наш компонент не буде рендеритися при зміні якогось іншого поля, тільки те, що є в нашому випадку, в нас в коді. І І беремо функцію increment, яка дозволяє нам змінювати це значення. Тобто ми використали слайси, і тепер все буде працювати так, як нам потрібно. Ще один приклад використання стора з роботи з асинхронними даними. Наприклад, ми хочемо отримати якісь дані асинхронно. Ми просто оголошуємо асинхронну функцію, яка буде робити запит на кудись ваш endpoint, жде ці дані, і після цього ми робимо просто set наших даних, змінюється лише name. Давайте подивимося, як це буде працювати. В нашому коді ми, наприклад, виконаємо import useEffect, і коли буде змінюватися count, я хочу, наприклад, if count дорівнює 3, ми робимо fetch data. Давайте тільки додамо fetch data. Це у нас promise, тому ми додамо then, щоб не матюкався наш linter TypeScript. І все. А так ми отримаємо дані, і після цього ми можемо вивести name. Отримаємо також name, давайте його знову таки виведемо. Подивимося, що ми маємо на виході. У нас зараз є дефолтне значення. Подивимося в терміналі, збільшуємо. Коли значення 3, ми бачимо, у нас пішов запит на наш endpoint, отримали дані і name змінився. Ось такий простий підхід роботи з асинхронними даними. Разом з тим, якщо вам потрібна ще більша інтеграція і зручність, ви можете використовувати React Query, який чудово інтегрується з Zustand. Якщо вам цікаве відео про React Query, пишіть в коментарях, постараюся зробити. Разом з тим, порівняно з Redux в Zustand ви можете створити багато сторів відповідно до домена, до модуля, до компонента, просто щоб не змішувати всю логіку в кучу в одному сторі. Це вам, в принципі, слідує правилам чистоти коду, Clean Code, і ви розділяєте Single Responsibility, ніхто якби не відміняв. Тому дуже ця бібліотека може вам допомогти і в цьому рішенні. Якщо залишились якісь питання, залишайте коментарі під даним відео. Також нагадую, що в мене є група в Телеграмі, посилання також в описі до даного відео, переходьте. Там також можна задавати питання або цікавитися новинками. Інколи там щось цікаве публікую. Що дякую за увагу, всього найкращого.